Привіт, Вівс! Вітаю вас на каналі Вівсянка, і я продовжую читати ваші історії. І ні, це не один і той самий день, і я не просто переодягнула кофту. Але в будь-якому випадку ці історії я отримала вже так давно, і я просто хочу як умога швидше відзняти ці відео і вже зачитати ці історії, і вже отримати нові історії, скажімо так. І я давненько нічого не викладала, тому буде дуже, я сподіваюся, я сподіваюся, частіше буду викладати відео якісь. Але ми продовжуємо читати ваш паранормальний, страшний, моторошний, лячний досвід у вашому житті. Привіт, Вівсяночка! Дякую тобі за твою роботу, вона дуже допомагає відволіктись від буденних проблем. Вирішила розповісти і свою історію. Мене звати Ліза. Це трапилось, коли мені було двадцять років. Ми з моїм чоловіком, на той момент ще хлопцем, вирішили переїхати у нову квартиру, оскільки я тоді була ще студенткою, а мій чоловік тільки розпочинав кар'єру. Багато грошей у нас не було. Нова квартира потребувала хоч якогось мінімального ремонту, і ми прийняли рішення пожити декілька місяців у його батьків, щоб зекономити і поступово почати ремонт. Певний час життя у квартирі свекрів було звичайним. Я не помічала нічого дивного, але далі трапилися речі, що змусили нас терміново переїхати. Скажу зразу, я невіруюча людина, завжди вважала, що всьому можна знайти логічне пояснення. В квартирі мешкали ми з чоловіком та наш кіт, брат чоловіка та тато з мамою. Пройшло декілька тижнів спокійного життя, і ось настав день Ікс, коли все і почалося. Я повернулася з університету раніше, дома ще нікого не було. На порозі мене зустрів мій котик. Я взяла його на руки і, обіймаючи, хотіла піти у свою кімнату. Двері в неї були привідкриті, і, проходячи, я побачила, як з невисокої шафи падають мої олівці. Тоді я подумала, що, можливо, поставила їх біля краю, та не звернула уваги. В той день ці олівці падали ще декілька разів. Кожного разу, виходячи з кімнати, коли я поверталася, то знаходила їх на підлозі. Наступного дня з шафи таким самим чином падала вже книжечка. Декілька разів і саме одна і та сама книжечка. І так кожного наступного дня з шафи падала якась одна конкретна річ. Один день, один предмет по декілька разів. Не скажу, що мене це якось налякало, я просто подумала, що це дивно, але не приділяла цьому багато уваги. Навіть чоловіку не одразу розповіла. Потім почала помічати, що світло може саме вимикатись та вмикатись, коли я в квартирі була одна. Тобто я точно пам'ятаю, я як вимкнула світло у ванній кімнаті, а потім воно знову горить чи навпаки. Це не заважало мені жити, тому і емоцій не викликало. Взагалі я себе переконувала, що це я стала забудькувата і сама не пам'ятаю, як і що я зробила. Так ми прожили ще декілька місяців. Далі я інколи почала чути чиєсь сопіння. Таке тяжке дихання вночі, коли прокидалася, але все ж думала, що це чутно когось із родичів за стіною, і тільки здається, що звук у нашій кімнаті. В червні в мене почалася сесія.
Молодший брат чоловіка закінчив школу. Всі мали піти на його випуск, але я залишилась вдома, бо наступного дня в мене був важливий іспит і потрібно було багато вивчити. Батьки та брат пішли раніше. Останнім я провела свого чоловіка, замкнула за ним двері, пройшлася по квартирі і повимикала світло у кімнатах. Коли я зайшла у кімнату батьків, побачила, що там грається мій кіт, і вирішила залишити йому світло. Котику. Хочу звернути увагу, що вимикач у кімнаті батьків круглий, такий, що треба повернути до клацання. Чи як правильно це сказати? Я залишила коту світло, а сама пішла до своєї кімнати навчатись. Деякий час я провела там за білетами. В якийсь момент в кімнату зайшов мій котик. Він був трішки збентежений, тому я переключила свою увагу на нього і вирішила зробити перерву та вийти на балкон покурити. Вийшовши зі своєї кімнати, я зрозуміла, що в квартирі щось не те. Декілька секунд мій мозок прогружав, що саме. А потім до мене дійшло, що світло у батьківській кімнаті вимкнене. <clears throat> Я зайшла до тієї кімнати і перевірила вимикач. Він був вимкнений, тобто хтось мав повернути його саме в це положення. Ще декілька секунд я стояла на порозі кімнати з рукою на вмикачі. Цього разу я сто відсотків пам'ятала, що залишила світло увімкненим. В квартирі не може нікого бути, окрім мене. Стоячи у такому ступорі, в мене почало наростати відчуття, що я не одна. Всі знають, як це, коли тебе хтось сверлить оком. Світло у кімнаті я вже увімкнула, але розбирати, що відбувається далі, вже не хотіла. Вперше мені стало насправді лячно. Я не могла знайти відповідь в голові, що відбувається. Не могла придумати ніякого логічного пояснення. Я забрала кота і вийшла з ним на балкон, замкнувши за собою двері. Я сіла на підлогу і почала телефонувати чоловіку. Але на святі грала музика, і він не чув мого дзвінка. Так ми просиділи з котом декілька годин на балконі. Чоловік побачив пропущені від мене, перетелефонував і зразу ж приїхав додому. Що цікаво, коли він повернувся в квартиру, світло у кімнаті батьків знову було вимкнено. Мені було навіть соромно це все пояснювати, тому що, розповідаючи цю історію, я не знаходжу ніякої логіки, а паранормальне та містичне я ніколи не вірила. Ми побули в цій квартирі ще декілька тижнів, але відчуття чиєїсь присутності, коли я була одна, мене не покидало. Ці дрібниці з падаючими речами вже не здавалися такими без... безвинними, і ми терміново переїхали до своєї квартири, так і не закінчивши там ремонт. Я розказала свекрусі, що відбувалось, на що вона відповіла, що це вже не перша така історія у цій квартирі, і з нею там траплялися також дивні речі.
З тих пір, як ми переїхали, все закінчилося. Я й досі не можу нормально пояснити собі, що то було. Інколи мої колеги та друзі розповідають мені свої дивні ситуації життя. Тепер же в мене з'являється емоція скептичності, а далі я згадую, що трапилося зі мною. І думаю, що, можливо, наш світ все ж таки, все ж таки не так добре вивчений. Надіюсь, моя розповідь була хоч трішки цікавою. Ще раз дякую за твою працю, крепко обіймаю. А твоя історія була точно цікавою. Зараз в цій хаті я одна. І почула стук за дверима, і тепер, тепер мені лячно, але я знаю, що я вмію сама себе налякати, тому заспокоїмось і читаємо далі ваші кріпі історії. Привіт, Вівсянко! Я Вікторія, хочу розказати моторошну історію. Мені було років дев'ять-десять, я ночувала в бабусі, в квартирі. Тоді я проснулася від шепоту. Я зрозуміла, що то голос бабусі долинав з їхньої спальні. Я подумала, що вона знову допікає діду, щоб той не хропів. Але через декілька хвилин це не припинилося. Мені стало дуже моторошно від цього монотонного шепотіння, що схоже на вірш. Слів я не розібрала. Тож я одягнула навушники та включила музику. Пізніше я забула про цей випадок, проте коли мама з бабусею знову говорили на кухні, мені набридли уроки і я почала слухати їхні теревені. Розумієш, я сплю та відчуваю, як воно сидить на грудях і стає важко дихати, але коли починаю читати молитву, зникає. Це розказувала мама, бабуся ж відповідає: ага, теж недавно він душив мене. Я ж бігом читати «Отче наш». Він упав між моєю та дідовою кроватями. Я поняття не маю, про що вони. Що ж, дякую, що прочитала. Бажаю тобі успіхів та великої аудиторії. А, є такий варіант, якщо ви вірите в домовичків. Ну, це насправді злий дух, і його просто треба заохотити. І я знаю, що він інколи може душити у вісні. Але колись я вам трошки розповідала, що моїй мамі багато чого моторошного снилося, і їй якось наснилася відьма у формі білого кота. Е, кажуть, що якщо вам сниться білий кіт, то до вас приходить або просто якийсь кіт, але я пам'ятаю, що вона казала, він точно був білий. Це означає, що вас, до вас приходить відьма. І вона також душить у вісні, якщо почати читати молитву «Отче наш», то вона має відійти. І моя мама так і зробила. Але я, в принципі, впевнена, що в неї був, можливо, сонний параліч, тому що вона каже, що я прокинулася в кімнаті, в якій вона спала, і вона не може рухатись, і бачить, як ця кішка з балкону застрибує на оцю, знаєте, пострадянські стінки, які були, куча шафи, і ти отак от ставиш її вздовж усієї стіни. І вона отак от проходить, проходить, застрибує на маму, кладе лапки на горло і починає душити.
Можливо, твоя бабуся і мама теж щось таке бачили у вісні. От, це те, як я можу це пояснити. Також не дуже науково. Наступна історія. Перша історія. Доброго дня! Хочу сьогодні написати про свій досвід сонного паралічу. Зазначу, я скептик і подібні історії не вірю. І свій досвід я теж списую на колосальний стрес, який зараз у житті багатьох моїх співвітчизників. Але мова ось про який випадок. Живу я зараз дуже далеко від дому. Нове житло, чуже ліжко, чуже все. Я знаю, як то воно. Я можу розслабитись і заснути, але сон якийсь уривчастий, не той блаженний, глибокий, коли на ранок прокидаєшся добре відпочившим. Сплю я, як кажуть, нікого не чіпаю, і тут прокидаюся. І мене не може покинути відчуття, що біля мого ліжка стоїть щось високе і масивне, чорне, безформлене, приблизно метра два на зріст. Я спала з однією рукою за головою, розуміючи, що щось починає згортати моє простирадло, ніби кутаючи мене. Я намагаюся забрати. Я чітко відчуваю почуття стискання тіла. У мене миттєва паніка. Я розумію, що якщо зараз не поворушусь, якось не почну протестувати, буде щось страшне. Нагадаю, кімната моя, ті ж штори, теж вікно, теж ліжко, на сусідньому ліжку спить моя свекруха, і я ніби бачу себе збоку, і водночас відчуваю, що всі ці дії зараз відбуваються з моїм фізичним тілом. Якимось дивом я прийшла до тями. Перші секунди не могла навіть повірити, що це зараз відбулося. Шок, холодний піт та перехоплене дихання. Я ледве підвелася з ліжка, озирнулася на свекруху, що мирно спала. Зайшла до вбиральні, щоб хоч вмитися. Ставало легше. Я практично заспокоїлася і повернулася до ліжка. Пригадала молитву «Отче наш» і заснула. На ранок привітала себе з тим, що я мала задоволення на собі відчути сонний параліч. <laughs> Таке собі задоволення насправді. Моторошна річ, дуже-дуже моторошна річ, от правда. Де? Друга історія. Цей випадок стався з моєю мамою у її далекій молодості. Мама тоді жила у гуртожитку при заводі, де працювала. Кімнату вона ділила зі своєю співробітницею. Розповідала мама, що лягла спати після зміни. Сплю я і прокидаюся від того, що мені хтось тисне на ноги. Я спросоння розплющую очі і в темряві бачу щось чорне невеликого розміру, з кішку. Відчуття неприємні, я розгублена, в паніці згадую, що в таких випадках треба запитати у істоти добро чи зло. Але як запитати, коли ти паралізований? Тоді я згадую ще, що треба або прочитати молитву, або язиком у роті спробувати накрестити хрест. Ого. Або чимось пошевелити. У мене вийшло прочитати молитву. Допомогла. Наступного дня, коли мама вирушила на роботу, трапилася біда. Верстатом їй відрізало два пальці на лівій руці. Йой! Сумно, мати залишилася інвалідом. Капець. Вона трактувала цей нічний випадок як знак нещастя.
Боже. Е, ніби це має бути остання історія на сьогодні. Привіт! Навіть не знаю, наскільки ця історія містична, але все-таки розповім. Це був приблизно початок літа. Ми з подругою тинялись від нудьги. Вже не знала, що робити, поки я не згадала один ритуал на Джефра вбивцю. О, поїхали! А ви ж знаєте, що на Netflix якраз новий серіал, і багато, до речі, родичів жертв скаржаться, тому що у них не запитали дозволу на зйомки цього фільму, а наскільки я чула, воно дуже графік. Там все дуже гарненько показують, і це їм приводить спогади про те, що вони втратили когось. Цікавий факт, не знаю, наскільки він цікавий, але я відмовилась дивитися нові фільми, нові серіали, допоки не закінчиться війна, бо я насправді... Це була одна з моїх найулюбленіших дій – дивитися фільми і серіали. Я багато на це часу витрачала. І це мені дуже нагадує моє мирне життя до війни, і я вирішила поки цього не робити, поки війна не закінчиться. От. Тому без спойлерів, будь ласка, нічого мені не розповідайте. В будь-якому випадку, назад до історії. Попередження. Наступні дії не відтворювати в реальному житті. <laughs> Ми з подругою взяли все необхідне для ритуалу і пішли в безлюдне місце. Це було умовою ритуалу. Після того, як ми прийшли в безлюдне місце, нам треба було знайти чотири дерева, які стоять поряд. Приклеїти на них чотири листка паперу. На одному листі написати Go, на другому листі To, на третьому Sleep і на четвертому намалювати посмішку. Все це робити червоним олівцем, ручкою, маркером або помадою. Потім прикласти руку до посмішки. Якщо ви з друзями, то всі мають це робити. Та три рази сказати «Джеф, прийди». Піти на п'ятнадцять-двадцять хвилин з цього місця і потім повернутись. Признаки того, що він прийшов, це кроваві або жовті плями на папері та запах гнилі. Чесно кажучи, спочатку ми в це не вірили. Коли ми пішли з місця, в нас весь час було відчуття, що за нами дивляться або слідкують. Після того, як ми прийшли через двадцять хвилин на це місце, ми нічого на папері не побачили, просто зірвали, не закінчивши ритуал, і пішли, знімаючи на камеру. Раптом телефон моєї подруги вимкнувся повністю, хоча був заряджений до ритуалу, а камера мого телефону просто не хотіла вмикатись. Спочатку відео просто не починалося, вічно вилітало, а потім додаток камера не відповідає. Ми від страху побігли в людне місце. Камера запрацювала. Ми подивилися на листочки, а там на листочку з посмішкою жовта пляма, від якої дійсно пахло гниллю. Ми повернулися в те місце, де проводили ритуал, та закінчили його. Приклавши руки до посмішки, сказавши три рази «Джеф, вбивця, уходь». І присипавши все сіллю. На всякий випадок ми вирішили порвати ці листки. Але це не обов'язково. Через годину телефон подруги увімкнувся.
Ну все, це вся історія. Не знаю, може це співпадіння чи дійсно ритуал спрацював. Дякую тобі за твоє відео українською мовою, бажаю тобі успіхів. Дякую. Так, зараз перевірю, чи... Ні, це ще не остання історія, ще одна є. Але я пам'ятаю, десь мені було років дев'ять-десять, ми почали робити усі оці от ритуали, їх було дуже багато. Я не знаю, звідки їх люди брали, коли, ліг, коли їхали в літній табір, там хтось розказав, один розказав іншому, один розказав другому. І ми постійно, коли в школі на оцій ем, продльонці залишалися, ми постійно якісь ритуали робили. Я пам'ятаю, був такий момент в житті, якийсь от один рік ми без кінця робили ці ритуали, і нам вірилося, що вони такі працюють. Але так, можливо, співпадіння. Знову ж таки, ми майстри самі себе лякати, <laughs> я би так сказала. Наступна історія. Привіт, мені дуже подобається твій канал, і ти, моя історія, можливо... А, і ти, sorry. <laughs> Дякую. Моя історія, можливо, не містична і для когось буде звичайною, але я до цих пір думаю про це. Мені тринадцять років, і я дуже люблю зимові свята. І хоч не вірю в Дідів Морозів, але вірю в паранормальні або містичні речі. Це сталося цього нового року. Нарешті батьки дозволили мені не спати у новорічну ніч. Все було класно. Ми, я, батьки і один із моїх стра... старших братів, не страшних братів, старших братів, sorry, їли за святковим столом, дивилися всілякі новорічні е, передачі і фільми. Потім, коли час вже близився до дванадцятої години ночі, ми зібралися і пішли дивитися салюти. Неймовірне видовище. Коли ми прийшли, я помітила, що годинник стоїть за хвилину до дванадцятої години ночі. Тобто у житті дві тисячі двадцять другий рік вже настав, а на годиннику ні. Годинник старий, йому вже років двадцять, але все ж таки. Ну, годинник перевели на правильний час, і всі про це забули, крім мене. Потім я прочитала десь, що якщо годинник стає уночі, це до великого горя. А у дві тисячі двадцять другому році, на жаль, почалася війна. Можливо, це пов'язано, а можливо, випадковість. А ти що про це думаєш? Дякую. Багато людей називали а, кінець дві тисячі двадцять першого року, початок дві тисячі двадцять другого ялинкопадом. Да, у нас багато де ялинки попадали, і я бачила ці відео, і люди кажуть, що це все було до Великого горя. Е, і ялинки впали в Харкові, в Маріуполі, і ще десь ніби падали. От якраз це наших два міста, які дуже сильно постраждали. І люди кажуть, що це от якраз було до біди. В Києві ялинки не падали, але Все одно в Київ прилітає. Але в будь-якому випадку дуже так символічно, що годинник зупинився прямо за хвилину до Нового року. Дуже дивно. Знаєте, хотілося б, щоб дві тисячі двадцять другий рік не настав, якщо чесно. Інколи мені здається, що я прокинуся і просто це буде звичайний ранок двадцять четвертого лютого. Я буду готуватися до свого екзамену з водіння, який мав бути двадцять шостого лютого. Е, коротше, таке. Дякую вам всім велике за історії, дякую, що мені пишете. Історій було дуже багато. В мене, можливо, трошки під кінець сіло, е, сів голос, але це все нормально. Їжте свою вівсянку, бережіть себе, я чекаю на інші історії і побачимось з вами в наступному відео. Bye-bye!